Футболісти спортивного клубу «Подільськ» стали чемпіонами Одеської області з футзалу. У фіналі грали чотири команди: СК «Подільськ», ДЮСШ «Роздільна», СК Кулевича та ДЮСШ «Маяки». Ігри проходили по круговій системі, тому кожна команда зіграла по чотири гри.
В місті Кодима хлопці зайняли перше місце в загальних змаганнях. Потім в роздільному півфінальні матчі були. Хлопці також зайняли перше місце в своїй групі. І потім поїхали також в місце Роздільне. В фінальній часті були, вийшло чотири команди. У хлопців були дуже важкі ігри. Ну, хлопці впорались зі всім і зайняли перше місце. Незважаючи на всі труднощі, у хлопців все вийшло дуже гарно. Зуміли підготуватись до фінальних ігор, показали командний дух. Також хотів поблагодарити команду «Імперія холоду». Дуже часто ми з ними грали товариські ігри. Хлопці з «Імперії» дуже багато підказували. Спасибо їм.
Футболісти команди поділилися з нашою знімальною групою своїми враженнями та емоціями від чемпіонату.
Емоції були гарні, тому що це був наш останній рік, який ми грали чемпіонат області з футзалу. Ну, команда дуже старалася, дякую теж нашому тренеру.
Команди дуже були сильні. Найважча гра, напевно, була з командою Роздільна. Суддя дуже нас давив, але ми все одно добились свого, і результат 2-2 нас задоволив.
Тимур, розкажи нам свої враження від змагань.
Це були дуже, дуже гарні змагання. Це були змагання, до яких ми ставились з дуже, дуже гарною підготовкою, дуже професіональною. Це були змагання, які дали нам велике враження і велике задоволення від перемоги. У нас дуже гарний колектив. Ми, мабуть, дуже як один механізм. Ми працюємо дуже добре. Ми завжди намагаємось зробити наш колектив все краще і краще. І за цього я вважаю, що ми і здобули перемогу.
Як ти можеш оцінити свою команду на цих змаганнях?
Моя команда зіграла дуже гарну гру, але гра була важка. Хоча, незважаючи на всі труднощі цієї гри, моя команда змогла, скажімо так, перебороти свій страх та зіграти дуже гарну гру та перемогти в цій грі.
До речі, це вже другий рік поспіль футболісти 2008 року народження під керівництвом тренера Савчука Андрія Павловича стають чемпіонами.
Вже другий рік поспіль команда подільських футболістів на чолі з тренером Андрієм Павловичем займає перше місце на області. В цьому році фінальні ігри проходили в місті Роздільна. Хлопці показали дуже гарний результат. Також визначили найкращого воротаря Цього чемпіонату ним виявився Боровець Максим.
На мою думку, мене вибрали найкращим воротарем у цьому турнірі, тому що я багато ловив тяжких м'ячей і застосовував багато зусиль. У нас було три гри, вони були дуже тяжкі, але ми все одно здобули перемогу.
Пишаємось нашими спортсменами та бажаємо їм нових перемог. Впевнені, що наші юні футболісти ще не один раз прославлять Подільську громаду. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.